Доброго дня, вітаю вас.
Слухаю вас.
Водичка є, хліб є?
Є водичка, вона де.
Треба побільше, побільше треба. Ось тримайте. Раніше у свої іноземні подорожі я завжди привозив сувеніри з України, а сьогодні, бачите, на превеликий жаль, доводиться привозити далеко не сувеніри, а хліб, воду, продукти. Найважливіше. Проходьте, можна картою.
Можна?
Дуже вам дякую.
Будь ласка, гарного вечора.
Бережіть себе. В ці дні допомоги потребують не лише херсонці. Ми вирушаємо до Снігурівської громади на Миколаївщині, де тринадцять населених пунктів опинились у водній блокаді. Зараз нас вже чекає шерп, з командою якого ми будемо працювати. Це всюдихід. Разом із представниками Де Ес Ен Ес та військовими зі Снігурівки вирушаємо за новим маршрутом.
Попливемо в Нову Василівку допомагати людям.
Ну що, у нас є хліб, вода. Тут все дуже просто, як машина вона заводиться. Ручничок, механічна коробка, тільки замість керма ось ці ручки. Поїхали з Богом. І все, зараз вже вона не їде, а пливе. Тому і всюдихід. Раніше потрапити з цього боку до Нововасилівки можна було через міст. Тепер він повністю затоплений. Село практично перетворилося на острів.
Можливо, це ще може бути під напругою.
Так, треба дуже обережно. Не вдарить воно так, знаєш, як потяг?
Не впевнений. Ну, задню, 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 задню.
А на задню. От бачите, ми вимушені розгортатися. Ви знаєте, як буває током, коли, наприклад, діти бігають по даху поїзда. Вони не торкаються проводів, напруга просто пробиває. Тут ми теж екстремально близько вже до опор, і тому ми не ризикуємо. Ми будемо об'їжджати це збоку.
Можливо, ми спробуємо тут перед ними. Тут досить високо. Я сподіваюся, що все буде добре.
Сподіваєшся чи впевнений?
Все буде добре.
Якщо розгорнути мапу, складно зрозуміти, чому ця громада взагалі постраждала від повені, адже візуально вона розташована вище зруйнованої греблі Каховської ГЕС. Втім, об'єм Каховського водосховища був настільки великим, що потужною хвилею вода пішла не лише вниз за течією, але й по притоках Дніпра. Рівень води у річці Інгулець піднявся більше ніж на п'ять метрів, на висоту двоповерхового будинку. І повний вперед! Повний вперед, іноді підрулюючи. Навіть на всюдиході виїжджати на берег тут складно і небезпечно, адже можна натрапити на несподівану перешкоду.
Вже можуть з'явитися земля, якісь забори, щоб ми на них.
А, ось, ось, ось нам допомагають, да. Ось отак от ми з човна перетворюємося на вже автомобіль. Дуже зручно. Переплили. Мешканці Нововасилівки зібралися біля клубу. А це означає, що ми доставили свій маленький вклад у гуманітарну допомогу селу за адресою.
Боже, Діма, ви по телевізору геть не такий.
А який я по телевізору?
Не знаю, такий, такий по телевізору інтереснее вроді.
А тут неінтересний.
Ні, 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 наоборот, наоборот, такий, ну такий, як і ви.
<laughs> О, отсюда.
Ви б сказали, що це, ми вам би біндючка би зажарили, такого, ух, нашого фірменного.
Ну, я думав, що ми їдемо в село, яке рятується.
Спасіння, яке утопаючих, діло рук самих утопаючих. Нічого виживемо, нас не задавлять, ніколи в житті.
Як вас звати, пані?
Оля Михайловна.
Оля Михайловна, ви потужний комбріг. <laughs>
Добрих, помагаю дівчатам, і не тільки я. Нас багато всіх, нас усі активні жіночки. Ми при рашистах вистояли. Під автоматами стояли, під дулами автомати. У мене машину таку гарну забрали. Ну, я їм сказала, гади, до першого скачка, якщо там і вб'ється хоч один. А я скажу, слава тобі, Господи! Хоч моя машина приготувала для того, щоб одного вбили. Їй Богу.
І скільки ви були під окупацією?
Восемь місяців. Восемь місяців.
Вісім місяців, так?
Да.
Жили з тими гадами.
Да? Пережили окупацію.
Пережили все.
Тепер переживаємо потоп.
А тепер
Зараз розкажіть, будь ласка, про те, яка ситуація, скільки хат підтоплено?
Ми... Це страшніше. Страшніша ситуація, чим була при, при стрельбищі.
я бомжиха осталася, одна криша із води виглядає.
Ми остались без хат, без нічого.
Усе минуле життя місцевих зруйновано великою водою. Рушаємо селом, щоб на власні очі побачити масштаби біди.
Шалене лихо просто.
Ось дев'ятсот тюків сіна. сімдесят тисяч гривень.
сімдесят тисяч?
Да.
Кошмар.
КамАЗ утопило. Тільки собрали, купили, все вже. Хазяйство тримали всю життя, щоб купити машину, щоб на старость легше було. Купили.
Ви не встигли просто фізично
Фізично. Поки ми те повиносили все. А тут свині, свині протягались. Поки свині протягались, кухню повністю затопило.
Ну, вода була по кришу.
по кришу було, да?
І потолок уже впав в кухні.
Коротше, у вас е...
Ми остались без нічого. Просто без нічого. Окупацію пережили без світу, без нічого прожили. А тепер ще це добило, нас повністю добило.
страшно просто.
Слово взагалі.
Тобто будинок, КАМАЗ, кран, ескаватор.
Ескаватор, все там.
Мільйони просто. Про що зараз думки? От, от твоє життя, все, що було, всього немає.
Взагалі ніяких думок, як казала, що унесений вітром. Проснемося, будемо утром думати. Так і ми. Зайдемо, як вода спаде, потім будемо думати далі.
Всі місцеві вдячні, що вижили, попри те, що втратили ледь не усе майно, як інший житель села – Сергій. Ось це жах, просто хата вся затоплена. Коли дивишся на кадри наслідків повені у соцмережах, складно реально усвідомити масштаб трагедії. Здається, ще трохи, і вода піде, нібито можна буде прибрати, підклеїти шпалери і жити далі. Проте, на жаль, це не так. Просто прибиранням ситуацію не врятувати. У непросушених стінах неодмінно заведеться грибок та пліснява, фундамент потріскається. Все пішло під воду.
Все пішло під воду.
Що думаєте робити зараз?
А що думаю, там батьківська хата осталася. Слава Богу, що не продали. То зараз туди, а зараз на працю. Перевозки зернові. Головне, щоб здоров'я було. Все, думаю, наживемо.
Реальні наслідки підриву греблі Каховської ГЕС досі важко передбачити, як і остаточну суму завданих збитків. За попередніми оцінками йдеться про мільярди доларів. Тисячі родин втратили абсолютно все і вимушені починати життя спочатку.
То як далі людям жити? Оце. Якщо ви десь будете, може, в ефірі виставляти, може, хай хоч трошечки кинуть щось, якусь допомогу нам на село.
Ну, ми, ми, ми,
Село саме більше потребує відновлення житла. Ми не в силах будемо самі відбудовувати свої будинки.
ну, ми, ми сподіваємося, що цю програму побачать люди, які зможуть допомогти.
Да.
Це довга історія, на жаль. Село Нова Василівка потребує дуже допомоги, як і тисячі сіл в Україні.
Правильно.
На жаль.
Якщо нас навіть не розбомбили вони, так вони нас дотопили водою. Ну, все-таки ми вистоїмо. Вистоїмо, і все рівно Україна буде завжди Україна. Ми Україна, я Україна, і ви Україна. Так що слава Україні!
Героям слава, не плачте, все буде добре.
Так, ну що, з Богом поплили. Що я можу сказати? Я пишаюсь українцями, бо навіть в такій халепі вони усміхнені, вони позитивні, і вони не сумніваються в перемозі і не збираються здаватися. Окупація пережили. Зараз затопили хати, відбудуємось, будуть нові. І це просто вражає. Це вражає інколи до сліз просто, ледве втримуєшся.